Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Популярна психологія – це сучасний феномен, інтернет-феномен. З ним знайомі усі – тренінги, книжки, поради та покрокові інструкції на кшталт «10 кроків до жіночності», «15 сходинок до багатства», «Позбавлення від дитячих травм за 3 дні». Яскраво, просто, дуже конкретно, але не тільки не працююче, а й, можливо, навіть таке, що може відверто нашкодити. Про небезпеку попсової популярної психології будемо говорити сьогодні. Перша і найочевидніша проблема – це одноманітність популярної психології. Однакові підходи та пропозиції абсолютно для усіх, жодного натяку на персональний підхід та увагу до особливостей особистості. В кращому разі неперсоніфікований підхід виявиться просто непрацюючим, а ось в гіршому спричинятиме відчуття меншої вартості. Уявіть собі думки конкретної людини, яка розмірковує таким чином. Всім допомагає та працює для усіх. Принаймні так було заявлено, я читав або читала, а ось мені не допомогло. Очевидно, щось дуже сильно не так саме зі мною. Такі висновки, особливо підкріплені коментарями реальних людей, друзів, колег, яким нібито допомогло, призводять до відмови пробувати взагалі щось та остаточно зупиняють спроби покращити своє життя. Постійні узагальнення та готові рецепти також негативно впливають на здатність бути уважним до персональних проявів свого стану, своїх емоцій, своїх думок та потреб. А це, в свою чергу, ще більше поглиблює розрив між тілом та психікою, коли неусвідомлені психічні процеси починають відіграватися вже тілесно. Таким чином формується психосоматичний симптом. Спроба знайти його розуміння в таблицях та списках з мережі інтернет невідомого авторства знову ж таки погіршують ситуацію. Це ще один крок до втрати розуміння себе. Очевидно, що результатом розчарувань у популярній психології стає і побічне несприйняття вже психології доказової, побудованої саме на пошуках індивідуальних розумінь станів та симптомів конкретної людини.
До того ж, обіцяна швидкість та легкість вирішення будь-якої проблеми відверто обманює тих, хто потребує кваліфікованої допомоги, наприклад, психіатра або довготривалої роботи з психотерапевтом. Наприклад, розлад адаптації може за таких умов перетворитися на посттравматичний стресовий розлад, депресивні та тривожні розлади можуть стати хронічними. За доволі короткий проміжок часу проблема не просто повернеться, а й буде мати вже більш глибоку та складну для вирішення форму. Легкі та примітивні пояснення та зв'язки типу проблеми в стосунках, проблеми з батьком, прагнення постійно перевірити, чи закриті двері – це точно обсесивно-компульсивний розлад, нестабільність шийних хребців – треба шукати психологічну опору, не хочеш бути активним в соціумі – подумай, чи немає в тебе аутизму. Можуть створити основу для самонавіювання. Додайте сюди вплив кіно та літератури, і ось маємо людину, що встановила собі діагноз та будує своє життя навколо нього. На жаль, вірогідність того, що наступним кроком буде спроба розібратися на прийомі у компетентного спеціаліста, невисока. Простота та обіцяна швидкість, і ось вже черговий марафон або тренінг скоріше будуть в нагоді в спробі самодопомоги. На цьому, власне, і побудоване замкнене коло бізнесу популярної психології. Тож, якщо ви проходите вже не перший тренінг чи марафон, опанували всі можливі списки і рекомендації від гуру з інтернету, а замість полегшення отримали запрошення на черговий захід, час подумати, чи не є ви тією самою жертвою швидкої інтернет-психології. Бережіть себе, довіряйте спеціалістам та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.